Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимось квітень для знаків зодіаку. Мої хороші, натискаючи кнопочку «Спонсорувати», ви підтримуєте канал і можете задавати особисті питання в етері. Рибки, квітень. Дуже будете думати над тим, чи правильно щось зробили, чи ні. Чи з правильними людьми зв'язалися, чи ні. Для вас будуть, знаєте як, нові знайомства дуже небезпечні, і нові якісь угоди дуже небезпечні, тому що ви не розумієте наміри людей, які з вами знайомляться і намагаються про щось домовитись по своїх відчуттях. Орієнтуйтесь виключно по своїх відчуттях, тому що ви можете довіритись людям і за це отримати великі проблеми. Дуже обережно з грошима, з кредитами. Ем, треба більше відпочивати. Чому? Часто думаєте про минуле, про те, чого вже нема. А можуть снитися мертві і щось вам казати, передавати. Вам кажуть, рухайтесь вперед, не бійтесь. Здоров'я може зненацька дати збій, але це ще вам емоційний ваш стан додасть проблем. Дуже великий тиск, розумієте? Чи правильно вам підказки, поради дають? Дивіться, люди, які приходять нібито на допомогу, можуть мати свій якийсь фінансовий або ще якийсь інтерес. Тобто вам доведеться багатьом відмовляти для того, щоб зберегти свою стабільність. Овни, рада вас вітати. Давайте дивитись квітень, який він для вас буде. Не забувайте підписуватись, переходити на особисті, натискати кнопочку «Спонсорувати» та підтримувати канал. Овни в квітні. Дуже мало собі дозволяєте, дуже мало. Якась новина, якась інформація від людини, можливо, на яку ви чекали або прояву якої ви очікували. Пара, партнерство. Якщо ви чоловік, то у вас може бути декілька варіантів знайомств і спілкування. Якщо ви жінка, то хтось буде боротись за вашого чоловіка. Тобто є майбутня третя сторона. Овен.
Ви залежите від обставин. Як би ви не хотіли, ви дещо не можете просто змінити. І ще такий момент. Вас можуть виводити на таку сварку, яка, про яку ви потім пожалкуєте. Вам дуже важливо зберегти спокій в будь-якій ситуації. Овни. Квітень порада. Не робіть те, про що пожалкуєте. Знову мрії старі можуть проявитися і старі проблеми. От таке відчуття, що я щось колись хотів, про це забув або хотіла, не зробила, і зараз знову про це думаю. Сконцентруйтесь на собі, на своїх бажаннях, а не на інших людях. Тоді місяць пройде більш-менш позитивно. Такий дивний квітень, до речі. Хоча повинен був бути більш лай-, більш лайтовим, як по мені. Тільці квітень. Рада вас вітати. Натискайте на кнопочку «Спонсорувати», підтримуйте канал, дивіться відео. Приходьте на особисті. Тільці в квітні. Справедливість на вашому боці. В навчанні, в розвитку, в якихось справах. Прям от просто все буде для вас. Навіть якщо ви там думаєте, що у вас не вийде, в моменті реалізації якихось мрій і дій у вас буде все виходити. Можете з кимось помиритися, ви більше себе будете лякати. Але знаєте, ви хороша людина, і тому вас так само будуть сприймати. Ви можете прям нервувати через якісь свої там дрібниці, дрібні проблеми. В кого залежність, у вас виникне бажання від цієї залежності позбавитись. Можуть бути неприємні події, але життя от саме в цьому місяці буде вас виводити із цього, показувати вам шлях. Дівчатка, буде жінка, це може бути родичка, яка прям буде сильно багато казати зайвого. Закривайте її рота, хай мовчить. Тільці, порада на квітень. Всі мовчати, знаєте. Дозвольте собі більше. От ви як блокуєте собі майбутнє, блокуєте своє щастя. Так знаєте, як очі закрили, йдемо, не на дорогу дивимося, собі просто під ноги. Дивіться вперед. Перспектива, вона буде.
Близнюки, квітень. Рада вас вітати. Підписуйтесь на канал, підтримуйте канал кнопочкою «Спонсорувати». Близнюки, квітень. Як мене все дістало, як мені, мене всі дістали, всім щось треба, допомогти, кудись піти, щось зробити, всі щось хочуть. Дівчата, ажіотаж чоловіків. Чоловіки дуже багато бажання бути жінкою своєю. Активність, активність. А ви в такому стані, знаєте, коли мені б спокою та пожити так, як я хочу. Будуть якісь ваші таємниці, ви не хочете ні з ким ділитись. Знаєте, будь-яка подія в квітні, задавайте собі питання, для чого це мені? Для чого? Тому що ви можете, знаєте, від чогось хорошого відмовитись, навіть від зміни роботи. А на щось погане погодитись, там, де маніпуляція, там, де треба було відкинути. Дівчата, хто очікує на прояв чоловіка, який давно не з'являється, да? З'явиться інший, вам дадуть альтернативу. Не жертвуйте, знаєте. Ви собою будете займатися, здоров'ям, красою, відпочинком. І я не хочу ні з ким це обговорювати. Це прекрасний стан, прекрасний, він дасть прекрасний результат. Рішення приймаються мовчки, да? Так. Раки, рада вас вітати. Дивимось ваш квітень. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, натискати кнопочку «Спонсорую». Раки. Квітень. Туга за кимось, туга, Боже, когось кудись відправляємо. Знаєте як? Якась втрата. Ви можете не... Ні, ви будете з людиною спілкуватись, будете. Але от як не можете побачити. Боже, скільки заздрощів. Мінімізуйте спілкування з жінками. Ви заручник ситуації. Дивіться, яка б погана, раки, ситуація не була, як би не намагалися вас дискредитувати або образити, Не вийде, сонце ваше сяє. Переживаєте за когось сильно. В кого хлопці на фронті прям дуже нервові будете. Дівчата, чоловіки тут просто вогонь. І чоловіки раки. Ви прям будете, знаєте, шукати свою. Вам не треба нічиї підказки і нічиї подачки, раки в квітні. Те, що для вас там хтось хоче добра або подзвонив, сказав, як по вам скучив, це брехня. Тільки той, хто дійсно любить, буде з вами поруч. Ви викриєте якусь оману, обман або зраду. От прям квітень, ви прям скажете все, мені все тут набридло, досить брехні. Квітень для раків, порада. Ну, інтуїція, ворожіть, знаєте, і читайте молитви, вас почують. Раків завжди у вас така енергія, що всі хочуть щось собі підібрати, знаєте. Всі вільні, всіх відпускаємо від себе. Леви в квітні, леви в квітні. Марні надії, марні сподівання, нічого нового не варто починати, бо великі подарунки, покупки. У вас і передчуття буде таке, знаєте, як вам прям будуть казати, це не дуже добра ідея. Ви будете з кимось консультуватись. Лева – це такий місяць, коли краще перечекати, тихесенько пересидіти. Чому? За будь-яку вашу дію буде велика протидія і велика відповідальність. Єдине, що вам дасть цей місяць, це можливість дізнатись те, що ви хочете. Отримати вісточку від когось. Прояснити, прояснити ситуацію. Дуже обережно з грошима. Погано спимо. От, от у вас буде перечуття. У дівчат, що хтось колдує, у хлопців, що мені кудись іти, їхати не треба. Вас захищають, але от знаєте, ви настільки впевнені в собі, що іноді протискаєте той шлях, який вам не потрібен. За здоров'ям слідкуйте. Якісь маленькі незначні хвороби, можна їх, можна їм заподіяти, запобігти. Хочуть вас дурити, хлопці, хто леви, прям буде заманювати в своїй сіті дівчина якась вас. Жінки вам дуже сильно заздрять. І жінка заздрить, яка може чимось таким займатися, езотеричним. Будьте уважні до свого оточення.
Діви, рада вас вітати. Дивимось для вас квіти. Не забувайте підписуватись, натискати кнопочку спонсорувати, підтримувати канал. Давайте, діви, квітень. Дороги, поїздки, розмови, клас, емоції. Ви на своєму місці, ви якісь документи формуєте, ви когось рятуєте. Важливі знання, легкість, легко допомагаєте, легко рухаєтесь вперед, швидкі події. І зустрілися, і проводили, і поговорили, і обнялись, і вирішили, і за когось попереживали. Ви тут і всюди, і все виходить. Єдине, що питання, вам воно треба. Дивіться, в квітні дуже обережно. Ви забагато на себе візьмете, просто втомитесь від людей. Наступні місяці можуть бути такі, що я не хочу взагалі з вами розмовляти. Ну, дивіться, вас хочуть замістити з вашого місця, але вас захищають. Вам цей місяць, квітень, діви, для того, щоб ви пішли своїм шляхом. Навіть якщо вас там всі кинули і ніхто вас не любить, вам все одно буде. От настільки все одно і настільки класне відчуття, я герой свого життя, своєї справи. І робота, якщо вам треба буде, ви знайдете. Вам може хтось наснитися з ваших померлих родичів, дати підказку. На свою інтуїцію покладайтесь, на свою. Ну, як знаєте, пронесеться місяць швидко. Знаєте, треба, можна робити багато, аби це щастя приносило. І задоволення, да? Терези. В квітні. Не забувайте підписуватись, натискати кнопочку «Спонсорувати», приходити на особисті терези. Квітень. Залежні від обставин, хто в таких важких районах, поруч щось бахне, прям доля відведе від якоїсь біди. Терези, а що не так? Минулі місяці дадуть якусь таку нестабільність в грошах. Ви не дієте, ви більше спостерігаєте, емоціонуєте, і це вам в мінус, ці емоції. Не входьте в стан себе залякувати. Якщо не можете щось вирішити, не думайте про це. Кохання, ем, нема відчуття підтримки, нема.
Ваш внутрішній стан буде диктувати все ваше оточення. Менше питайте оточуючих. Якщо навіть самі не знаєте, розумієте, що людина не кваліфікована, некомпетентна, не задавайте питання. Відчуття одинокості весь місяць. Ну, прислухайтесь. Ви от якийсь момент важливо упустили, пішла якась така біда, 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 маленькі пакості, маленькі проблеми, а потім великі можуть бути. Дівчата, хто з болячок не може вилізти, дивіться причину. Голова як мутна може бути. Слухайте, тут прям вам порада піти свічечку за своїх родичів запалити і попросити допомогу підсвітити ваш шлях. Бо ви просто не те, що на одному місці товчитесь, ви просто собі шкодите. Скорпіони, вітаю! Сьогодні дивимось квітень для вас. Не забувайте підписуватись, натискати кнопочку спонсорувати, підтримувати канал. Скорпіони, квітень. Ну, така, хочеться легко провести цей місяць. Легко, ні до чого не прив'язуватись. Знаєте, якісь зустрічі, вони вам, ну, там трошки радості дадуть, але не багато. Я хочу керувати, я хочу бути головною або головним, я хочу когось зі свого шляху прибрати, я хочу, щоб доля на мій бік, на мій бік розвернулась. Буде так, як ви хочете. Єдине, що будете між варіантами. Хтось в коханні, хтось в роботі, хтось в майбутньому житті. Між варіантами. Візьмете паузу, щоб відійти, знаєте, трошки вбік і подивитись на ситуацію. Вже вирішено. Є такі моменти, знаєте, навіть якщо нам дають декілька варіантів, все вирішено вже за нас. Вам не сподобається ітог місяця, бо ви хотіли інакше. Скорпіони, квітень. Ну, якщо важко не починати навіть якийсь шлях, або якщо щось не виходить, трансформуйте зусилля. Ну, от пробуємо однаково, одне те саме, вирішити конфлікт або заробити гроші. Змініть тактику, підхід змініть. Так, у кого є погані звички, тут прям біда. Або у вас дуже близька людина з поганими звичками, прям загострення. Тут дуже обережно.
Стрільці. Квітень. Не забувайте підписуватись, натискати кнопочку «Спонсорувати», підтримувати канал. Стрільці, квітень. Своє нікому не давайте, не віддавайте, не показуйте. Мали якусь, знаєте, похибку або такий момент, що комусь щось сказали зайве. Ну, з кимось подружилися, комусь довірилися. А зараз не, не можете зрозуміти, чому те, що планували, у вас не виходить. Сонце засяє, все вийде, але от не з першого разу. Можуть бути дівчата, якісь пропозиції до вас романтичні. А ви не хочете. Чоловіки, у вас буде таке бажання втекти від відповідальності, від стосунків. У чоловіків емоційно важкий період, хто стрільці. А для а дівчатам хочеться кохання і спокою. От бачите, один знак зодіаку, різний підхід. Я маю, знаєте, ви в себе сильно повірите, повірите в свої можливості і, знаєте, зберетесь силами, підніметесь над проблемами і вирішите їх. Тут однозначно, тут ви зберетесь у другій половині місяця, як осінь збирати урожаї. Трошки себе, знаєте, треба докупи зібрати, в порядок привести, і ви більше будете про інших піклуватись, знайдете ресурс, але ви від цього будете отримувати якесь задоволення. Приємні моменти через спілкування і піклування про інших. Але таке, знаєте, більш близьке. Козиріг, квітень. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті та підтримувати канал через кнопочку «Спонсорую». Так, мої хороші, Козиріг. Угу. Я вас всіх люблю, але в мене є ще не вирішені якісь питання. Події, які від вас не залежать. На роботі, знаєте, щось з кимось з родичів стало. От ви ніяк не можете вплинути, але чомусь всі йдуть до вас. Щось з грошима. Знаєте, не дуже добрий період, великі покупки. А знаєте, от не даруйте велике щось нікому і не давайте гроші в борг.
От ви бачите, дівчата, хто в прифронтових або там десь, то може також тут прям страшна якась ситуація, але ви вийдете з неї. Вам цілий місяць доведеться когось оберігати. Але дивіться, ви хороша людина, ви комусь допоможете, і ця ваша допомога буде викручена, вивернута проти вас. Що вам робити? Допомогли, забули. Якщо ви чимось жертвуєте, навіть там часом своїм, заради дітей, заради коханих, дивіться, наскільки воно вам компенсує. Можливо, трошки менше часу треба, більше уваги собі. Так втомилися, дуже обережно з ногами, попереком, втомилися. От і знаєте, який період? За все хапає, все роблю, але не той результат, як раніше. Інтуїція вам підкаже, де проблема. Таке відчуття, що ви енергію всім роздали, як сито. Знаєте, витікає енергія, як через сито. Не можемо згенерувати, зібратись не можемо. Водолії, рада вітати, квітень. Не забувайте натискати кнопочку «Спонсорувати», підтримувати канал та підписуватись на нові відео. Рух, дорога, я піду, я порозмовляю, я зроблю, хлопці активні, дівчата активні, дівчата чекають на залицяння, на прояв, хлопці будуть проявлятися, емоційно стабільні, інтелігентні, я би навіть так сказала. Якщо навіть щось не виходить, я зайду з інших дверей, я подивлюсь на ситуацію інакше, я домовлюсь. Але дивіться, вам прийде якась пропозиція в стосунках або в роботі, і ви відмовитесь, і ви не будете навіть сумніватися, ви не зрозумієте, чому ви відмовилися, тому що наступний варіант буде саме той. Хтось може прийти миритися, але миритися, знаєте, через сварку. Ви також людину поставите на своє місце і скажете: ні, зі мною так не можна. Порада для водоліїв на квітень. Свою територію захищаєте, своїх діток захищаєте або людей, які не можуть самі себе захистити. От прям, знаєте так, знаєте свої кордони. Ви трансформуєтесь, дуже сильно трансформуєтесь, знаєте, ви дасте такі поради людям, які їм будуть дуже вчасні. Ви людина, яка себе оберігає. І єдине, що тих, хто вас не цінував, вони не зміняться. І ви, знаєте, як подивитесь в очі людині, яка вам знову бреше, і скажете: я знаю, де правда, де ні. Все. От легкість через це. Легкість через те, що ви якби господар свого життя. Прекрасний період.